Беремо ми чотири, чотири, можливо, чотири з половиною ложки оцету. Я беру чотири. Ось. чотири столові ложки оцету. Беремо одну чайну ложку солі. Ось так я беру собі. Ось так я беру. Трішечки навіть з гіркою, можна сказати. І три столові ложки цукру. Ось так. Ось так. Тепер ми все перемішуємо. І зараз я поставлю чуть-чуть підігріти, щоб воно роз-, розійшовся. Все добре перемішуємо. І все, наша заправка готова. Повторюсь, що заправка ця на п'ятсот грам рису. А, цю заправку я не підігріваю, я просто, е, її виливаю у теплий ще рис, гарячий. І цукор, сіль, все розходиться.